Для багатьох тільки-но приїжджих до Польщі може стати стресом оформлення документів перед початком роботи. Тому сьогодні ми вирішили розповісти про санкнижку, як її зробити та скільки це коштує. Раді вас вітати на каналі Personnel Service. Мене звати Альона. Давайте розбиратися разом. Цей документ призначений для підтвердження нормального стану здоров'я у працівників деяких сфер. У Польщі санкнижку називають книжечкою здоров'я. Раніше так вона називалася офіційно, а зараз такої назви немає, але люди по старій пам'яті її вживають. Польське законодавство не має встановленого виду дослідження в санітарно-епідемічних цілях. Через це відомості про стан здоров'я працівників фіксуються як на бланках książeczka sanepidowska, так і на звичайних меддовідках. Звісно, багато професій не потребують наявності санкнижки, однак представникам деяких професій вона необхідна. Сюди відносяться лікарі та інші медпрацівники, кухарі, офіціанти, вчителі та вихователі дитячих садків. Є й деякі інші професії, які вимагають наявності у працівника такого документа. Питання необхідності санкнижки потрібно з'ясувати у роботодавця відразу, щоб потім не возитися з її оформленням в останній момент. Середня вартість лікарського профогляду становить близько 100 злотих. Аналізи обійдуться приблизно в ту ж суму, тому на санкнижку бажано відразу запланувати не менше 200 злотих. Згідно із законодавством, за оформлення санітарної книжки і проходження різних планових профоглядів має сплатити керівництво компанії, але в житті, як правило, витрати несе працівник, тому що медогляд потрібно пройти ще до співбесіди. Деякі роботодавці запрошують на співбесіду тільки тих претендентів, у яких вже є книжечка здоров'я. Часто в інтернеті можна побачити оголошення «Оформляємо санітарні книжечки». Це означає, що ви купуєте готову книжку без проходження медогляду. Іншими словами, отримуєте липовий документ. У Польщі за це передбачена кримінальна відповідальність, тому краще не наражати себе на неприємності та не платити стороннім особам за сумнівну допомогу. Для оформлення книжечки пропонуємо вам наступний алгоритм дій. Спочатку потрібно отримати скерування із списком лікарів, яких потрібно обійти. Ці списки можуть відрізнятися для представників різних професій. З ним потрібно піти в санепідемстанцію. У маленькому населеному пункті може не бути власної поліклініки. В цьому випадку доведеться поїхати в найближче місто, де вона є. Щоб не витрачати час даремно, бажано завчасно дізнатися графік роботи лікарів та лабораторії, яка приймає аналізи.
Після медогляду кожен фахівець поставить позначку в книжці здоров'я. Після відвідування лікарів потрібно здати аналізи. Вони також можуть відрізнятися. Найбільш затребувані на черевний тиф, сальмонельоз і туберкульоз. Сплатити аналізи потрібно заздалегідь перед здачею. Результати не видають відразу. То доведеться почекати кілька днів, поки вони будуть готові, а потім прийти за ними. Довідки з отриманими результатами потрібно віднести до терапевта, який занесе відомості у санкнижку. Цей документ не має офіційної форми, але при цьому в ньому обов'язково мають бути прізвище, ім'я та по батькові працівника, робоча сфера та інша інформація про роботу, список аналізів з результатами, дати нових обстежень та допуск до роботи. Санітарна книжечка не має конкретного періоду дії. Як часто потрібно робити повторні медогляди, визначає лікар. Це залежить від стану здоров'я співробітника та сфери трудової діяльності. Деякі аналізи досить здати один раз. Якщо виникає необхідність повторної здачі аналізів, то витрати на них відшкодовує керівництво компанії. Якщо ви загубили документ, вас чекають зайві клопоти по його відновленню, тому краще підстрахуватися і зробити копії довідок. При наявності цих копій можна звернутися до санітарно-епідеміологічної служби та попросити відновити документ. Новий бланк коштує дешево, всього 2 злотих. Оскільки обходження лікарів, здача аналізів і очікування результатів вимагає певного часу, робити це потрібно заздалегідь, щоб до моменту працевлаштування книжечка була вже готова. Друзі, нагадую вам натиснути на кнопочку «Підписатися» та дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Вже зовсім незабаром зустрінемося. Па-па!